Велика Левада – село багате на довгожителів. Один із них – Борис Пилипович Броварський, якого називають дядею Борею. 19 листопада йому виповнилося 90 років. І цього дня в його домі було чимало гостей.
Це дуже добра, дуже порядна, дуже світлої, щирої душі людина. Чоловік, який виховав дві донечки, сина, діти дуже порядні. І взагалі його можу характеризувати як дуже порядного сім'янина, дуже добру, чуйну людину. Людина, яка, от ви бачили, він і любить співати українську пісню, він любить ці от українські традиції, він дуже цінує свою сім'ю.
Борис Пилипович був найстаршим у своїй родині. Рано залишився без батька, тож відповідальність за сім'ю взяв на себе. Спершу працював у колгоспі, потім у цукровому заводі.
Він мусив бути як за батька. Він каже, в нас були одні чоботи на всю сім'ю.
У 26 років Борис Пилипович одружився. Разом з дружиною він виховав двох доньок та сина, а потім бавив онуків. У своїй сім'ї він завжди любив порядок. Дітей змалку привчав до роботи і прививав їм любов до навчання.
Тому він займався з першого класу з нами. Мама більше б така порядки, хата. А тато нас приходив з цукрового заводу. Так, уроки провіряти. Ага, я неправильно написала нерівненько, листок вирвав, переписую. Але так я закінчила школу на відміну.
Не маючи сам освіти, дідусь подбав про те, щоб освіту мали всі його діти. Зараз у кожного з них своє життя, а про минуле нагадують лише світлини.
Лена в банку робить, Валя в банку робила, Сашка пішов, зараз по ліфтах робить син, пускає пуск ліфтов, все в Києві.
Самі потужні ліфти.
У своїх 90 дідусь почувається відносно добре, хоч і приймає гостей, які прийшли його привітати, і бажає усім миру та здоров'я. Каже, це найголовніше.